Багатодітна мама і сама утримує, у мене нікого немає, ні баби, ні діда, ні чоловіка. І куди я ту дитину тепер маю подіти?
А пояснювали щось з керівництва?
Нічого не пояснювали.
То міська рада все вирішує.
Нічого не пояснює. Вони хочуть, щоб ми самі то все вирішували.
Вони просто нам сказали, дітей не беруть. І куди?
Сказали, що з серпня місяця велика.
Дитину привели, дитину не беруть.
Діти з дитячого будинку не поступили в перший клас сюди. Куди вони мають йти? Це моя внучка. Одна внучка тут є, їх мама залишила. Не можу говорити. А другу внучку я не можу забрати, тому що треба брати опікунство. Опікунство дуже довго робиться. Дитина залишилася зовсім без опіки, без навчання.
Нема куди дітей подіти, треба працювати. Я взагалі сюди знову роздолу аж приїхала.
Школа-інтернат просто так ніхто дітей не дає, то має бути конкретні.
Старша отут вчиться, а меншу куди дівати дитину.
Це батьки дітей, які 1 вересня прийшли до школи і не знайшли свого класу. Як ми з'ясували, перший клас розформували, ще не створивши. У міському управлінні освіти пояснили, документи для зарахування дітей у перші класи подали батьки лише 5 учнів.
Враховуючи те, що кількість дітей була недостатня для того, щоб відкрити клас, батьки були повідомлені, що клас відкритий не буде.
Нас повідомило міське управління, що за 2 тижні, що клас не набраний, тобто не укомплектований відповідно до кількості. І ми були повідомлені.
Обдзвін батьків був.
Ну так, безумовно, так вони самі дзвонили, цікавилися.
Батьки ж кажуть про те, що перший клас скасували, дізнались напередодні 1 вересня.
Ми ще з весни подали все документи, літом бачили директора, тут Ківачук Світлана Юліанівна. Вона казала, що все добре, все буде добре. За 3 дні до дзвінка нам сообщають, що першого класу немає.
Тому, коли прийшли на лінійку, не знайшли перших класів. Їх у школі не буде взагалі. Першокласниця Марічка у відчаї.
Хочу вчитись. А моя школа це не секрета.
Тепер, аби прилаштувати своїх дітей, батьки мусять звернутися в міське управління освіти. Там пообіцяли знайти інші навчальні заклади для першачків. Наразі для них навчальний рік не розпочався. Ані діти, ані батьки ще не знають, які школи і коли їм запропонують. Ірина Панчишин, Роман Миленький, Олександр Бригадир, Юрій Герасимов, наш репортер.